Доброго дня, шановні колеги. На наше засідання земельної комісії присутні чотири депутати, двоє відсутні з поважних причин. От, тому будемо працювати в такому складі. Ну, для того, щоб нам комісію розпочати, нам треба обрати секретаря комісії. Е, пропоную Едуарда Петровича, якщо не заперечуєте. Прошу голосувати. Угу. Дякую. Так, у нас е, на порядку денному ми бачили порядок денний. Е, може, якісь пропозиції, в когось щось є, зауваження?
Немає.
Да, тоді пропоную прийняти порядок денний за основу, в цілому. Голосуємо. Хто за? Є. Добре. Ми, ви мали можливість ознайомитися з документацією. Може, перегляньте, хто що там ще не, не, не дивився. У нас є проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, присадибна ділянка. Тобто ми затверджуємо документації, це е, суто у людей під будинками, право власності на них, і тому ну, люди упорядочують свої документи так надалі. Mm. Так, тому ви маєте змогу переглянути. У нас таких сім питань.
Ми переглянули.
Це всі, всі, ну, під будинками, да?
Да, да, суто під будинками. Дивлюсь, тут є і Шпанів, і Бармаки, і Житин. Ну, по адресах вже не будемо зачитувати, там маєте змогу передивитися. І ще одне питання у нас є про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят шість двадцять чотири шістсот вісімдесят один п'ятсот нуль п'ять нуль двадцять два тринадцять нуль дев'ять площею нуль тридцять га е, в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Теж є у нас таке рішення. Проект рішення ви бачили, підготовлений, пояснювальна записка до нього. Тому, тому, якщо не маєте інших питань, пропозицій, то, можливо, будемо голосувати.
Ні, немає.
Скажіть, а от отут я дивлюся в, в Бармаках.
О, о, да. Угу.
Е, це мене цікаво, це що воно дороги, чи це не по Шевченка вулиця?
Е,
Які там, бо от є у нас що, то ну, ось. От це нерухоме майно їхнє, так? От сарай, грильовки, будинок, це городи
так, так. Угу. Да, це по існуючих межах, які є у них е, по старому забору, да, так як воно у них є сформоване.
зараз. Це
Е, ну, відбивались межі суто по існуючій ділянці.
по існуючому.
Так. З сусідами все погоджено, так само все передивлялися.
Угу, дякую.
Угу.
М.
Що, ставимо на голосування?
Так, якщо все переглянули, все вивчили, то можемо ставити. Давайте тоді, давай мені підняти, будь ласочка. Тоді ставлю на голосування затвердження технічної документації Шепель Олени Павлівни. Хто за? Є одноголосно. Затвердження технічної документації землеустрою Кінах Марії Григорівні. Теж ставлю на голосування. Хто за?
Да.
Дякую, одноголосно прийнято. Е, технічна документація затвердження Лев, е, Левчуку Ярославу Миколайовичу. Теж ставлю на голосування. Хто за? Село Шпанів. Технічна, затвердження технічної документації Побула Людмила Едуардівна, Малий Олексин. Хто за?
Да.
Є. Так, затвердження технічної документації Дужук Галині Арсентіївні, село Шпанів. Ставлю на голосування. Хто за?
Да.
Е, ще в нас є Поліщук і Кривак, це Великий Житин. Так само затвердження технічної документації, ну, не встигли передати саму документацію, але теж питання було розглянуто. Хто за? Є. Так, добре. Ну і ще один проєкт рішення. Так як я вже говорила, про надання дозволу на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль тридцять га з кадастровим номером, ну, ви бачили вже, в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Розглянуті питання будуть винесені на чергову сесію. Тому ми з вами ще маємо зібратися.
Все, дякую вам. Все, до зустрічі.
Да. Дякую, все, гарного дня.
Три.